Війна продовжує збирати свою криваву данину. Щодня за наш з вами захист нація втрачає кращих, кращих синів і доньок. Біла Церква попрощалася зі своїм земляком, мужнім воїном, захисником, військовослужбовцем вісімдесятої окремої штурмової бригади Віктором Пилипюком. Командир десантно-штурмового відділення поклав своє життя, захищаючи усіх нас.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння душі спочила новопреставленого воїна і захисника батьківщини нашої України Віктора, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Ніколи не можна забувати самовідданості та мужності усіх захисників і захисниць України, ніколи не можна припиняти допомагати війську, ніколи не можна знецінювати подвиг тих, хто повернувся додому на щиті. Слава всім захисникам і захисницям України, слава та вічна пам'ять Віктору Васильовичу Пилипюку.